Всі люди хочуть жити мирним життям і не хочуть вставати в... Ну, не хочуть з кимось лаятись, не хочуть комусь щось доказувати, вірячи в те, що зло не прийде в їх дім. Але потураючи злу, ти його ще більше закликаєш в гості. Тому, ну так, трошки ми могли б більш бути підготованими до цього, але готуючись, ми більш жваво наблизилися би це, ці перегони за волю. Хтось каже зараз, от якби не було майданів, от і не було б цієї війни. Була б. Була б. Тільки вже з меншими шансами на перемогу. Якби не відбулося спротиву такого, ми б перетворились в Татарстан просто. Ну, номінально він десь є, але, ну, ви розумієте, да, про що я?